Танки та важка артилерія під Маріуполем. Про ворожий вогонь повідомили зі штабу АТО. Загалом за добу там зафіксували сто двадцять два обстріли вздовж усієї лінії фронту. Є втрати. Про них запитаємо Наталю Нагорну, вона з нами наживо. Наталю, то що уже тобі відомо?
Вітаю, Соломія. Ну, за попередню добу відомо про двох загиблих. Один з них, він є в офіційній статистиці, це морський піхотинець Олександр Веременко. Він загинув поблизу селища Водяне, це неподалік від Маріуполя. Матросу було лише дев'ятнадцять років. Він був сиротою, не встиг завести родину. Поховають його на Луганщині, тому що він родом звідти. Кажуть, що куля залетіла в окоп, і це був рікошет. Другий загиблий, прошу показати його фотографію, це доброволець на псевдостарий. Він майже рік безвиїзно воював поблизу Авдіївки. Насправді він не такий вже старий, він шістдесят восьмого року народження. Боєць раніше був поранений на шахті Бутівці, його поранило в ногу, він був контуженим, а, але повертався до своїх або залишався зі своїми. Прощатися з добровольцем будуть завтра о восьмій ранку в Дніпрі, в лікарні Мечникова і о десятій ранку в Павлограді. А, потужні бої були насправді сьогодні вночі. Ми отримали свіжі фото від бійців з передової. До них проїхати наразі дуже складно, тому що дуже багато бруду, дуже складно проїхати полем. На фотографіях добре видно, що в них геть розбита машина. Це військовий ЗІЛ, це один із способів пересуватися по грязюці на передовій. Він тепер розбитий. Ну і, власне, вирви, вони метр заглибки. Це вже просто чи не щоденно такі з'являються на передовій. А, інтенсивно працює важка артилерія. Власне, через обстріли з'являються не лише загиблі, не лише вирви, а, звісно ж, і поранені. Військові лікарі в Бахмуті сьогодні працювали всю ніч. Їм привезли чотирьох поранених. Стан двох був стабільний, тривоги, власне, не викликав, але двоє інших бійців довелося оперувати. Їх оперували паралельно, і найтяжче поранений, він ледве не втратив руку. Кінцівку лікарі прооперували, є надія, що вдалося врятувати. Тепер переживають за око, тому що осколок тут в лікарні так і не вдалося дістати.
Чотири було поранених, із них два більш важких. Оцей пацієнт самий важкий. Фактично всю ніч йшла операція. Ми залучали кілька бригад наших військових хірургів і цивільні лікарі лікарні активно теж нам допомагали, і, і персонал лікарні, тому що фактично операції йшли в двох операційних.
У пациента появился шанс на то, что у него будет сохранена и конечность, и у больного сохраняются шансы на то, что он вернется к полноценной жизни.
А вранці двох важких бійців, після того, як їх стан був стабілізований, їх відправили на наступний етап лікування. Вони вже мають бути у лікарні і, власне, там їм будуть займатися лікарі-спеціалісти. Власне, роблять все для того, аби не було великого скупчення поранених на другій лінії оборони, для того, аби госпіталі були вільні, для того, аби лікарі були мали більше часу займатися новими пораненими, які постійно, на жаль, з'являються. І ще декілька слів хотіла сказати по Авдіївці. Там сьогодні нарешті з'явилося, знову з'явилося світло. Невідомо, як надовго його, звісно, вистачить, але принаймні світло та вода у місті є. Соломія.
Наталка Нагорна була на прямому зв'язку з Донеччини і розповіла про ситуацію там.